Благодійні фонди долучилися до збору коштів на ці пташки. Певно, мурал – це ще одне нагадування, що зупинятися не можна. Не варто. Більше про новий стінопис і українські безпілотники розкаже нам наш колега, якого ми чекаємо на зв'язку. Зрозуміло, так. Е, має з'явитися Свят Тромса у нас буквально з хвилини на хвилину, тому що хочеться нам подивитись, що ж це, як це виглядає. Є вже Свят з нами на зв'язку. А цікаво від нього почути про новий мурал. Святе, будь ласка, тобі слово, розповідай. Привіт.
Та привіт, колеги. Ми на перетині е, вулиці Лугової і Богатирської. І е, тут позаду мене справді величезний мурал, близько тридцяти метрів. Ви можете його зараз побачити, ну не знаю, чи у всій красі, але, можливо, більшу частину. Тобто тридцять метрів завширшки, дев'ять метрів заввишки. І, звісно ж, центральна композиція – це безпілотник «Shark». Разом із військовим, він його тримає і вже готує до запуску. Це українські безпілотники, які розробили, власне, наші інженери, і вони вже потихеньку використовуються на полі бою, аби коригувати вогонь артилерії. І тут, окрім, звісно ж, цієї головної такої от, головного елементу в композиції, є ще дещо. Зокрема, от ліворуч від мене є такий напис «Око за око». Це такий натяк, знаєте, росіяни, вони от постійно нас тероризують шахедами, відправляють свої безпілотники там, знаєте, знищувати наші там об'єкти інфраструктури, але у нас око за око ми їм віддячимо, знаєте, тими хаймарсами, які нам передали Сполучені Штати, і, звісно ж, за допомогою шарків, які будуть коригувати вогонь е, цих хаймарсів. Я пропоную, щоб ми зараз подивилися, як працюють ці безпілотники, і почули відгук військового, який, власне, і зображений на цьому муралі. А далі поговоримо більше про те, е, про можливості цих безпілотників. Прошу, побачимо.
Він має захищений е, зв'язок, який дуже важко задавити. Відповідно, пілот, оператор Б П Л А має зображення з нього в високій якості в режимі онлайн.
Власне, якщо казати про якості безпілотників, то вони можуть перебувати у повітрі близько двох годин, підніматися от на висоту до двох тисяч метрів. І, звісно ж, у е, такий комплект входить безпілотник, спеціальна така база катапульта для його запуску і відповідна станція керування. І якщо от казати про цей благодійний збір, то фонд «Повернись живим» разом з однією мережею А З С вже тривалий час, починаючи з листопада, зап- започаткував ось такий збір коштів на ці безпілотники. Е, Планують зібрати на двадцять п'ять розвідувальних комплексів для армії. Зараз, от станом на кінець січня, зібрали на чотирнадцять. І тут е, задумка така, що кожен, хто купує пальне, одна гривня з нього, вона йде на ці безпілотники. І вони вже потихеньку, як я сказав, працюють і у зоні бойових дій, і допомагають нашій артилерії. Тож, е, якщо хочете підтримати нашу армію в цьому плані, то є можливість е, це зробити навіть елементарно е, заправляючись там на, на цій мережі А З С. Тож, е, власне, ось такий мурал і, звісно ж, людей це, сподіваюся, буде більше надихати, допомагати Збройним силам України. Ну і віримо, що ці шарки відпрацюють кожну гривню і допоможуть нашій артилерії вести вогонь по противнику. Тож, такі новини, колеги, передаю вам слово.